Йоу, всім привіт, мої підписники! Я вас радий бачити в новій серії по цьому лютому, прекрасному, надійному к750 мотоциклі для підписника. Цей к750 був у попередній серії, ми встигли зазняти з ним один випуск з виїздом, а саме заміром його розхода. На жаль, цей випуск був для нього фатальним і останнім, так як він там просто-напросто заклинив у нас. Кікстартер не провертається. Ну просто або клин мотора, або клин коробки. Але коробка на вижатому щепленні у нас прокручується. Тому більш за все заклинив сам мотор. Все, приїхали, коротше, хлопці. Щось тут навіть застукотіло в нього. Або це коробка, або це вже щось всередині. Ой-ой-ой. Та ні, я гоню, він не заклинив. А може і заклинив? Хлопці, він заклинив чи ні? Ой-ой-ой, хлопці, він заклинив. Клиняку мотора зловили. Та да, він заклинив 100%, він вже мав би розклинити, якби це була коробка.
Ну, щось таке незрозуміле. Да, він не йде, все. Обов'язково подивіться той відос, так як він був цікавим. Від його розходу ви будете шоковані, так як я був шокований. Посилання на відос залишу в описі під відео. Також з цим мотоциклом у нас ідуть активні голосування в телеграм-каналі Васька Шипачова, також Дніпро КМЗ Естетік. І саме зараз ми вирішуємо, якого кольору його пофарбувати, чи чорний глянець, чи чорний мат. У вас ще є час перейти по посиланню в наші телеграм-канали та проголосувати за свій власний варіант, щоб ми його покрасили по вашому стилю, який ви захочете. Тому переходьте обов'язково та голосуйте. Через 3 доби після виходу цього відоса ми закриваємо голосування і переходимо до наступного. Тому перед початком відоса давайте ви підпишетесь на канал, доб'ємо 5000 підписників. Вже залишилось зовсім трішки, вже є 4600. І залишилось 400 підписників всього-навсього, тому давайте заклікаємо ту кнопочку підписатися. Також обов'язково ставте лайкос і пишіть якийсь класний комент в мою підтримку, тому що всі ваші коментарі надають мені дуже великої мотивації займатися далі цим ділом, знімати для вас цей прекрасний контент. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене ще підтримують. А ви, якщо хочете мати ранній доступ до відосів, тобто відео має вийти завтра, а ви вже сьогодні його можете подивитися, так як я гружу відоси на YouTube набагато раніше до його загальнодоступного виходу. Посилання на спонсорство я залишу в описі під відео. Тому якщо ви це все зробили, давайте вже нарешті почнемо відео. А зараз я вам розповім, що ж ми будемо робити в сьогоднішньому відосі. А ми будемо знімати цей чудовий заклинивший моторчик. Ну, я думаю, по заставці відоса зрозуміло. Ну, коротше, ми його знімемо, розбирати, я думаю, не будемо. Розберемо вже в наступній серії, так як зараз його розібрати повністю, на жаль, неможливо, тому що в мене немає потрібного інструменту. Ось так як отакого для цього діла. Відкрутити оцю гайку на маховику чи болта і зйомником зняти його, випресувати, бо в мене немає також зйомника. Тому на такому етапі в нас стає розборка мотора. От як... <coughs> І от як від МТ-1036 скрамблера, от він вже стоїть. Переходьте по посиланню під відео та дивіться серію, як я знімав цього мотора і показав, що ж там всередині. Ну, от приблизно отак я його розібрав, а далі вже Його розібрати неможливо. Тому поки що так, далі докуплю інструмента і тоді вже будемо розбирати ці два мотори. Цього дорозберемо, а потім після нього ще й цього к750 і подивимось, що ж там всередині могло заклинити, що там взагалі зрушилося з місця і що там не так. Я думаю, вам так само, як і мені, дуже цікаво подивитися, чого ж він заклинив. Тому давайте вже приступати до зняття мотора, але перед цим трішки приберемо тут, так як його розібрати я не можу, а місця він займає дуже багато. Тому давайте спочатку поприбираємо на нашому прекрасному такому столі і тоді перейдемо до зняття моторчика. Так як цей мотор буде у нас відправлятися до телеграм-каналу Дніпро КМЗ Aesthetics на Аквабласт, щоб його відчистити і він був прекрасний і просто сяяв від своєї краси, то ми його все позбираємо в коробочки. Ось. Приблизно ось так от, всі гвинтики, все це, воно в принципі нам в майбутньому і не треба буде, тому що воно все буде новеньке, але хай вже так і буде. Просто щоб не погубилося. Тут стало набагато чистіше і можна тепер приступати до зняття мотора. Тому давайте не будемо тягнути кота за яєла. Ми зняли карбюратори і подальша їхня доля, це, як на мене, їх потрібно просто нахрен викинути. Але, можливо, комусь вони потрібні, то за якусь символічну ціну я би міг вам їх продати, якщо ви дуже вже завзятий такий, знаєте, відданий відновлювач цих прекрасних мотоциклів, то це саме для вас. А я таким займатись, на жаль, не буду. Я поставлю сюди просто новенькі китайські карбюратори і не буду мати з ними проблем. Тому продовжуємо знімати мотор.
Я виявив ще один тумблер. Типу як на масу. Я шокований, а ну гляньте. Дивіться, де він зроблений. Цікаво, для чого він? Нічого не відбувається. Не зрозуміло, для чого він. Ну, напевно, він там потрібен. <laughs> Також не забувайте, що зараз у мене проходить розіграш цього прекрасного 2Т самоката, який був у попередньому відосі, за донат на ЗСУ. Мінімальна сума донату 100 гривень, це ціна за одного білета. Чим більше білетів, тим більше шансів у вас виграти, та тим більше грошей ви задонатите на ЗСУ. Усі гроші, які назбираємо у цьому розіграші, підуть на допомогу ЗСУ. Скорость 200, ё-моё! Тому переходьте по посиланню під відео або за номером картки, яку ви бачите зараз перед собою, та приймайте участь у розіграші.
Опана, і коробочка в нас вже знята. Доволі легко воно все знялось. І що можна сказати по першому такому враженню? В принципі, нічого, як завжди. Нормальна коробочка, все, як на мене, окей. А, давайте перевіримо, чи це коробка заклинила, чи моторчик. Та ні, з коробкою все окей, всі передачки включаються так, як і було на ньому. Тому що на чи зепарі, чи затянці там передачі вибивають і дуже погано працюють. А тут все взагалі окей з нею. Тому, на жаль, моторчик дав клина. Курва! І так, наш славнозвісний касоновський двигун <laughs> вже на столі. Вже другий раз я знімаю моторчик від Касіка, і мені це дуже подобається, але трішки потрібно вже заспокоїтись. Більш за все, що тут, напевно, десь вилетів клапан. Я так собі думаю, тому що люфт є, і це люфтить, просто люфтять шатуни на колінвалі, але не провертаються. Ну, якісь стукоти, коротше, таке всяке. Вскриття покаже, і ми те вскриття залишимо на наступну серію, так як не будемо вже в цій серії все палити. Тією серією я і так трошки запізнився, так як ця серія вийде десь через 4-5 днів від виходу попереднього відоса. І це означає, що відео вийде не по графіку, який я собі установив, що кожні 2-3 дні виходять відоси о 10 годині ранку. Тому ось такий відос в нас вийшов. Я надіюсь, вам сподобалось, як ми зняли цього моторчика, коробочку, дізналися, що заклинив у нас все-таки мотор, а не коробочка, як на превеликий жаль.
Але нічого страшного, все одно воно буде відновлюватись. І це стало приводом, цей клин мотора, для швидшого його відновлення. Тому що з ним я планував зняти ще декілька серій перед тим, як повністю розібрати і відновити. Але, на жаль, нам все перебив клин мотора. Тому залишаємось зі мною, підписуємось, включаємо колокольчика і слідкуємо за новими відосами. Я надіюсь, вам відос сподобався. З вами був, як завжди, Васька. До наступного відосу. Хай ваші мотоцикли не ламаються і не ловлять клина мотора.